То дуже не вистачає, звісно, не вистачає, тому що все я не, ну, просто не можу навіть. При, приучаюся вже потихеньку, роблю чоловічу роботу вже і, і те, що чоловік робив, ну не все ж в моїх силах. Хотіли просто пожити, просто як люди вже на, на старість, а воно, ця клята війна по, зробила по-своєму. Познайомилися ми з ним ще в шкільні годи, роки, коли нам було по п'ятнадцять років. В сімнадцять років ми поженилися з ним. Через рік у нас народився син Артур. Потім через вісім років у нас народилася донька Даша. І прожили ми з ним двадцять, повних двадцять сім років. Оце ось у двадцять, шістнадцятого вересня було б двадцять вісім років, як ми разом. Ну, на жаль, війна його забрала і ми не зустріли своє двадцятивосьмиріччя. Ну, чоловік мій працював на вагонному заводі. Коли не було роботи, він їздив в Польщу, ну він потрошку там був, бо він довго не мог без сім'ї. Він вроді би настроєний поїде, а потім каже, я не можу, я вертаюся додому. А так в основному він робив на вагонному заводі, оттуда він пішов, звідти він пішов і на війну із заводу. Я не працювала, тому що в мене дитина інвалід, і я сидю по догляду за нею із з двох років, коли їй було два роки, зараз їй вісімнадцять років, то я ніде не працювала і не працюю. Було йому день народження дванадцятого березня. Потім він проснувся і каже, я, мабуть, буду йти на війну. Дай мені воєнний квиток, я буду йти на війну. Ми ж його почали відговарювати, воно якраз вихідні дні були, що він був вдома. Ну, він у нас такий, якщо він рішив, то він буде робити те, що він вирішив. І в понеділок він пішов на роботу і подзвонив мені вже, я думаю, він з роботи, ну, а він вже з воєнкомата. Він вже і комісію пройшов, вже все, він був сам настроєний категорично, що він піде туди і все. Ну, для мене це було дуже больно.
Я б не хотіла, звісно, я йому казала: Сережа, як же ж ти, по... якщо ти навіть не можеш без нас так довго, коли ти їздиш, як ти туди? А він сказав: Леся, це не заробітки, це війна. Якщо не ми, то хто? Я кажу, не хочу, щоб в нашу родину прийшли вони прямо сюди у двір. Ну, не знаю, так він вирішив і так він і зробив. Він останній раз вийшов на зв'язок тринадцятого лютого в ніч, у два часа ночі він подзвонив. Там були сумасшедші, звісно, постріли, я не знаю, мені кажеться, там з усього, що тільки можна було. І він мені просто сказав: Лесь, мабуть, уже нам тут все, ми отсюда не вийдемо. Потім він тринадцятого, ну це в ніч, виходить, днем він набрав часов у десять. Ранку він подзвонив, у нас все нормально, тому що зв'язку там не було, а було тільки Wi-Fi, ну, інтернет. І він взяв, подзвонив на Viber. Каже, в нас все, і все. І на цьому наша, наша розмова прекратилася. Потім я набирала, я не могла до нього додзвонитися. Потім п'ятнадцятого ми опять всі дзвонимо, ми не можемо додзвонитися, нема зв'язку. І в три часа ночі там його побратима жінка вийшла, ну, через Фейсбук, і пише: ну, добрий вечір, як ти? Я кажу, та вроді нічого. Кажу, а ти не знаєш, що там з хлопцями з нашими? А вона каже, а тобі що, не подзвонили? Кажу, ні, ну жди, тобі подзвонять. Це було три часа ночі, якраз ракети такі літали, оце що було з п'ятнадцятого на шістнадцяте, що нас бомбили оце ж тут. Кажу, Юр, ну скажи, що, ну вже поняла, що вже щось не то. І вона ж ото пише, що двохсотий. Оце так ми дізналися. Потім ми ждали ще дев'ять днів, поки його привезуть. А не могли його поховати, його дев'ять днів везли от звідти поки. І якраз виходить, що це ж було праздник Стрітення, що він загинув, і на годовщину війни ми його ховали двадцять четвертого числа. Напередодні от він загинув п'ятнадцятого лютого, а двадцять дев'ятого січня мені було сорок п'ять років, і він подарив мені кольцо, про яке я мріяла, на якому було написано «Спаси і сохрани». І поробив подарунки дітям, і дочці, і синові, все заказав через інтернет. І всім зробив подарунки, і ми їх пополучали, ну, а його так і не дождалися. Отак.
Зробив нам. Як вроді попрощався з нами. Саме більше нам допомогла міс-, ну, місцева влада, іменно наша громада. Ми, громада нам допомогла, коли його відправляли туди, ми купляли йому бронежилети, всю цю снастику нам дуже допомогли сільської ради. І потім, коли ми дізналися, що це таке горе в нас сталося, то наша голова Самолюк Анна Васильівна, великий ми вдячні, вона обізвала, ну як, як, в общем сказати, що вона нам дуже велику підтримку дала, і моральну, і матеріальну, що ми їй дуже всі вдячні, дуже-дуже. Ми нічого від держави не виплатили, нічого ми не отримали. Ось буквально я два дні назад дзвонила, спитала, вони нам сказали, що нема фінансування. Ну, от п'ятнадцятого вже жовтня буде вісім місяців, як його нема, то ми від держави нічого ще не отримали. Переоформляють, а потім не знаю, ще будуть платити. Дуже шістра. Його батьки допомагають, сестра дуже допомагає мені. І син. Син і невістка допомагають. Ну, син допомагає, ну, в сина ж теж своя сім'я, своя хата, ну, як сказати, своє життя. Він, да, як попросю, він приїжджає. Ну, знаєте, як, чи то і за порадою до, до чоловік, мені кажеться, що це саме-саме найдорожче. Ну, тікають, і діти є, да, і діти є, і внуки. Ну, ти ну, ж потрібен тільки чоловіку. І тим більше, скільки ми прожили, то багато чого ніхто не знає, тільки він і я. То ми такі були грамотні, коли в нас був чоловік рядом, ми сіли на машину, куди треба, і поїхали. А зараз, щоб кудись поїхати, треба просити. Батьки можуть там, чи це ж сестру просю, ну. Є вроді кого, ну теж ж без кінця просити не будеш. А так, щоб кудись виїхати, я сама навіть на автобусі не поїду, бо дитину нема ж куди, на опять-таки когось просити. Ну, в общем, дуже важко і от іменно, що як чоловіка не стало, це дуже важко.
Вся надія була тільки на нього. Він у нас був як і кормилець, чи як сказати. О, і тут так його не стало, просто за це ніколи ніхто не думав, що так може все перевернутися перед цей. О, то дуже, звісно, пошатнулося і здоров'я, і все це. Ну, зараз вроді стараємося стати на ноги, тому що ти розумієш, що треба далі жити раді дітей, раді внуків, і життя продовжується. Да, жаль, його немає, ну, ну якось треба далі жити.